От і казочці кінець, а хто слухав молодець?
Перемога буде за нами, і вона буде так, як ніхто не очікував. Якщо ми будемо казати безпосередньо про Трампа, ми бачили, що він під магічним впливом. І ми бачили, що це буде планетарний рух, що буде зруйнована Європа в тому місці, як ми її знаємо, що буде зруйнована енергетична структура, Америки не буде вже в тому вигляді, як ми її знаємо. Тому що зараз етап руйнування. Поки ми тут бачимо те, про що кричать, ми не бачимо з вами те, що формується. Калі-юга завершилась, зараз зайшли вкроплення саті-юги, вік ай ті-технологій і мудрості. І це все є у українців.
Про певну силу, яка підключається до народу та діє через них.
І саме із-за цього люди очищають карму, лікують свої травми.
Мій світ перший метафізичний. Прикраси, які ви зараз бачите, та інші ви знайдете за посиланням в описі до відео. Крамниця Мій Світ.
Ахо, моє я вітає ваші я, я EVA, атмолог, доктор філософії, фахівець по дослідженню свідомості. І щаслива бути тут, щаслива бути корисною.
А ми щасливі, що EVA сьогодні з нами. Дуже багато глядачів чекали на вас у нашому ефірі. І, до речі, залишали для вас дуже багато цікавих запитань, деякі з них я сьогодні озвучу. Але починаємо із актуальних політичних новин. Адміністрація Трампа в захваті, що Путін готовий вести переговори з Україною. Увага, навіть незважаючи на постійні обстріли України російською армією, пише видання Білд. Ну а ще США заявляють, що не можуть більше вирішувати усі світові проблеми. От і казочці кінець, а хто слухав молодець? Ваше бачення цієї теми.
Наше бачення цієї теми заключається в тому, що зараз на планеті відбуваються величезні демонтажні роботи. І всі, хто пригодний, як той, хто, знаєте, ламати не будувати, да, ламати не строїть, тому вони роблять свою роботу. І в свій час ми навіть коли дивилися, як Зеленський потрапив на посаду президента, чи він, може, американський, чи ще якийсь, ну, бо це було дивно. З однієї сторони, ми розуміли, що воля народу, всі заморилися і вже не за когось, а проти всіх голосують. А з іншої сторони, не хотілося потрапити зараз на гачок чихся ігрищ. Тому чи він американський, чи він російський, чи, чи просто вже в людей, да, ось така внутрішня істерика. І ми тоді потрапили під те, що заходить етап руйнування всього на планеті, і Зеленський той, при кому буде руйнуватися. І тому це не до нього було щось, а до етапу. І ми бачили, що це буде планетарний рух, що буде зруйнована Європа в тому місці, як ми її знаємо. Під словом руйнування ми тоді не дивилися на фізичні руйнування. Розумієте, нам тоді навіть в голову не прийшло, що можуть бути бомбьожки, що буде зруйнована енергетична структура, але ж ми це все бачили. Що буде зруйнована енергетична структура, що все буде переходити на щось інше.
що Америки не буде вже в тому вигляді, як ми її знаємо, що будуть змінені географія всього. І тому зараз робиться все для того, щоб зруйнувати те, що було, і не побудувати нічого нового. Тому що зараз етап руйнування. Тому, якщо ми будемо казати безпосередньо про Трампа, а ми вже з вами про це говорили, ми бачили, що він під магічним впливом. Дуже потужним магічним впливом. І з часом він якось прокинеться, чи вже прокидається. Я не відчуваю, що нас всі прям кинуть. Я відчуваю, що ще трішки Україна зайде в ту силу, в якій вона вже є. Для того, щоб формувати власні союзи. Європа сьогодні не бачить своєї безпеки без українців. Світова військова індустрія сьогодні не бачить розвитку без того, щоб перейняти досвід у наших військових, у наших інженерів. Сьогодні вже ми починаємо диктувати, що нам потрібно, і, як сказала Америка, між нами прекрасний океан. І це правда. Тому Росія і хоче повністю панувати в Європі, в оцій частині, Китаю віддати Азію, Америці віддати ту частину. Це вони називають багатополярним світом. І Трампу, судячи з усього, це дуже-дуже подобається, що вся Америка рано чи пізно, просто зараз він каже про Мексику, зараз він каже про Канаду, про Гренландію, бо знають, що будуть зсуви електромагнітних полюсів, і північ дуже-дуже важлива, і вона буде оголятися, тому лізуть всі до е, тої частинки поближче, тому що не, не, не досить поки зрозуміло, що буде з е, північною частиною півкулі. А, і тому це все ігрища. Але ми бачимо око тої сили, яка, як айкідо, дивиться на це все і готує собі місце а, для того, щоб зробити великий крутий виворіт. Що буде робити Америка, передбачити практично неможливо, тому що ви бачите по сім п'ятниць на тиждень. Але точно це все буде для того, щоб остаточно відкрутити всі гайки і нарешті запустити цей світ вільний вплив, поки не знайдеться того, хто схватить кермо, і це будемо ми. Тому це вже відбувається. Тому все, що він каже, він і каже правильно все. Давайте читати поміж строчок. Він каже, стрічок, він каже, що розбирайтесь самі. Це питання Європи. Давайте, він правий. Це от тільки він там каже, що в нас немає козирів, в нас немає карт, у, у цьому його курина сліпота. Наш козир – наші люди.
Наш козир – наша Д Н К, наш козир е, Софія. Тому е, наш чин, тих, хто ми є. Е, тому все в нас буде добре, але зараз передбачати, за рахунок кого е, це буде, за рахунок себе. Все. Все. А вони всі нам допомагають зрозуміти, що з нами все нормально, що ми сильні навіть в таких умовах. Е, і з переляку за своє життя, зараз вони нам будуть допомагати, вони вже це роблять. Ми бачимо, що дуже-дуже, вони ж е, сикуни, е, всі, бздотам, ну це все прямо, прям страшне. В них оці страхи, вони, вони дійсно поневолені ним. Але вони зараз, європейці, ті ж дуже-дуже нам е, роблять е, втиху все. Ми бачимо, що підписуються дуже круті пакети допомоги, дуже круті пакети на співпрацю, там, але вони бояться це все обговорювати. Можливо, це і правда. Тому, поки ми тут бачимо те, про що кричать, ми не бачимо з вами те, що формується. І це основа тих нових союзів а, і того всього, а, що ми будемо просто змушені ставати лідером а, і економічним, і а, безпековим, а, і духовним, і всім. Тобто нам зараз просто не залишають іншого виходу, бо немає кого. Кому ми зараз? Франції, Італії чи, чи, чи Трампу почнемо підчинятися, чи євреї зараз прийдуть, щось нам розкажуть. Ну все, ми вже, оце, Оксана, оце і є наша еволюція в, в реаліях, в доказі. Тому е, я не вірю, що Трамп нас прям повністю кине, відмовиться, е, тому що є ще американський народ, е, тому що втратити повністю всі важелі тої країни, якій дозволила вся планета бути таким вердиктом, вони будуть все-таки за це триматися. А за цей час, поки вони і нашим, і вашим, і все підряд, українці остаточно вирівняються і продовжимо вже без усіх, і вже їм скажемо, слухайте сюди.
Але незважаючи на те, що ми всі тримаємо стрій, ми всі впевнені в нашій перемозі, ці новини, які з'являються скрізь і всюди, які ми не можемо не читати, звісно, бо ми маємо бути в курсі, вони говорять про те, що у зв'язку з цими подіями війна затягується, вона може тривати безкінечно, що в Росії надзвичайно багато людей, у нас нема так багато людей, у нас недостатньо зброї, допомога від Америки вже там практично вичерпалася, і невідомо, що буде влітку. Тож нам треба підбадьорити глядачів і розказати їм, чи бачили ви, що це не затягує глобальну війну і що вона не буде тривати роками?
Оксан, вже війні четвертий рік, я четвертий рік кажу одне і те саме. Перемога буде за нами, і вона буде так, як ніхто не очікував. Це буде щось зненацька, на що ніхто не очікував. Чи то буде на Росії якийсь катаклізм, який заставить просто, бо ми бачили, що вони не тікають, а біжуть. І біжуть не от, а до.
І ми все-таки схиляємося, що, можливо, буде якась подія, е, м, щось відбудеться, що буде на порядок важливіше, чим е, ця їх війна з нами. І тому е, м, я дуже обережно до таких прогнозів, тому що вони поза матрицею Акаші. Знаєте, от можна прочитати те, що є в Акаші. А зараз із цих Акаш складається певний такий плід, в якому проявляється те, чого в Акаші не можна прочитати. Тому, коли я туди потрапляю, коли ми туди там щитуємо, ми це можемо транскрибувати ось так. Що чи природа вмішається, чи щось почнеться на планеті, що всі кинуть всі дії і почнуть спасати життя дітей, стариків, думати, де нам жити, як нам. От я думаю, що це буде так. Я не бачу вічної війни і бачу е, як реалію, що така реальність є, що така можливість є, але ми живемо в ті часи, які не для того, щоб нас покарати, а для того, щоб нас супроводити в тому процесі, в якому є. Сьогодні людство не віддає борги, сьогодні людство перероджується. Тому тримати нас в чомусь десятиріччями неможливо. Ми ж бачимо, дивіться, ось наша війна робила роботу з нами три роки. І ми вже бачимо, що ті, хто не перейшов, а ми цих людей бачимо, ті, хто не змінив свою свідомість, вони вже не зміняться. Все, війна вже виконала свою роботу. Вона вже виконала, вона зараз вже сідлається дух війни. Зараз вже працюють е, всі ті засіви, які люди зробили, і ви, ми всі разом, і ці пуджі, які замовляли, і ці дії, і ці маніфестації, і ці практики. Яка величезна кількість людей сьогодні не просто працюють для себе, а присвячують цю дію країні і більшому. Ми наробили сьогодні на атмоплатформі нейронки для того, щоб підтримувати наших полонених, для того, щоб фізично, вібраційно, духовно, енергетично підтримувати всіх, хто на цих фронтах і так далі. Тобто ми з вами вже а, а, в тому місці, е, де ми а, бачимо, що заходить зовнішня певна робоча зона, вона робить свою роботу і замінює. Тож ми бачимо, що те, що війна повинна була у нас зробити, вже зробила. Зараз ми швидше переходимо до боротьби з корупцією, до, до багато чого іншого. Ми зараз живемо в ті часи, де навіть пару відкриттів, які ми знаємо, що вони є, але вони ще не озвучені.
Зроблять певні революції. Тому залізний занавіс, електронні бар'єри певні нам точно гарантовані, тому що українці надрозумні. Ми діти Софії, матері мудрості слова, живого слова, ай к'ю, тому що е, Калі-юга завершилась, зараз зайшли вкроплення Саті-юги. Сатя-юга – це вік ай ті-технологій і мудрості. І це все є у українців. І, до речі, прямо сьогодні побачила новину, що, виявляється, вже декілька років поспіль українці на останньому місці по ай к'ю. Я цього не знала. А виявляється, це із-за того, що під час опитування працювали якісь боти, які е, оці всі дані е, заради того, щоб нас принизити, да, щоб нас там е, нівелювати, оце робили. Але ж ми знаємо, що раз по мові в них питання, бо мова – це сила. І тепер питання, щоб понизити наше ай к'ю, а ми дуже розумні, просто все робили, щоб ми були неосвічені, щоб ми були селюками, щоб ми були окраїною. У нас забрали слово город – це городини, а дали слово місто, а це села, місця. І так ми стали селюками, а потім сказали, що українська мова – це селюцька мова. Ми стали її соромитися. Коли вони кажуть, що Зеленський не е, контролює армію, це значить Путін не контролює армію. Коли вони кажуть, що ми отакі, е, це отаке. Коли ми кажуть, що ми дурні, то ми не дурні. Це ми, е, це наша сила і е, знання цього, і підкріплення цього дасть нам е, те, що потрібно. А сидіти лякатися десятирічної війни, е, чи щось розсосеться, чи нам хтось допоможе. Сьогодні я думаю, що будь-який українець, який оцих три роки дійсно не пробув, а прожив, вже в очах таких кисляків немає. Тому гуртуємося, формуємо свою зброю і формуємо нові союзи, рухаємося за тим, що нам простір дає. І я певна, що у духа війни просто немає більше сил і ресурсів, і дуже скоро це почне припинятися, будуть ще на планеті пару якихось очагів. Але все це якраз для того, щоб людство зрозуміло, що дійсно в цьому світі цінність, а що ні. І українці це вже зрозуміли, а хто не зрозумів, тому ще двадцять років війни будуть просто місцем для заробітку. Але ж ми вже цього не дозволимо. Тому е, ми кажемо, що це сапіенси вірять в це. А е, люди тверезі, люди нової формації, нової цивілізації знають, що все в наших руках, все в наших свідомостях, в нашій єдності, і в цьому і є непереможність.
І ще, друзі, маю для вас хорошу новину, хвилька оптимізму на ваших екранах. На окупацію всієї України піде понад століття, пише видання Bloomberg. За нинішніх темпів просування Збройних сил Росії тільки Донецьку область вони захоплюватимуть кілька років. Путін вважає, що може швидко захопити всі чотири регіони найближчим часом, але це абсолютно нереалістично.
Пише пан Роман. Нещодавно я дивився короткий ролик Еви про певну силу, яка підключається до народу та діє через них. Чи могли б ви детально розпитати у неї, що це за сили і як вони діють?
Для того, щоб е, зрозуміти відповідь на це запитання, е, потрібно згадати е, структуру людини. Навіть якщо не всі знають там про складну світобудову, е, всі чули слово цілісність. І під словом цілісність, зцілення багато хто е, відразу думає про якесь лікування. А слово цілісність, зцілення – це відновлення цілісності. Цілісність – це коли всі на своїх місцях, а не просто в кучку скинуті, коли кожний пазлик на своєму місці, і коли все це разом а, проявляє те ціле, до чого воно належить. І саме із-за цього люди очищають карму, е, лікують свої травми, е, отримують певні там апгрейди для того, щоб бути цілісним. Щоб бути цілісним. Друге е, слово, яке е, потребує розуміння, що таке еволюція, бо без цілісності еволюція неможлива, а вона неможлива без єдності. Тобто ми зараз візьмемо дві клітини, в обох клітинах однакові органели. Одна знає, що вона клітина печінки і е, робить те, що необхідно їй. Інша, наприклад, що вона е, клітина міокарда, вона робить е, щось своє. Ми бачимо, вони однакові. Ми бачимо, у кожної людини є два ока, два руки. Ми бачимо, що в кожної компанії є директор, є бухгалтер, там є секретар, але функції різні. Чому? Тому що вони об'єднані навколо чогось іншого, навколо того, заради чого вони зібралися. У нас, у людей, у живих істот, це наше персональне ом. Це те звучання, яке може дати ціле, науковці називають це слово емерджентність, коли ціле проявляє те, що сума елементів не спроможна проявити. І тільки після цього заходить сила, заходить шакті, заходить дух, заходить свідомість того рівня і так далі. І з країною так само. У країни є тіло, це її земля, у країни є душа, це колективна душа їх, цих людей, які тут живуть, Д Н К чи їх, цієї землі. І це ті, хто єдині духом. І єдині духом – це певна система цінності, моралі, те, що ми називаємо з вами сьогодні український код нації. Хто ми? Це коли ми з вами постулюємо одні й ті самі цінності і кажемо, ми ось це. І ось сьогодні це з Україною відбувається. Ми ще не знаємо, хто ми, але ми знаємо, що ми любимо нашу країну. Український дух прокинувся на любові до рідної землі. Український дух прокинувся на тому, на оцьому, що це наша земля, і саме в цьому ми стали об'єднані.
І завдяки цьому ми пробудили оці структури нашої землі і нашої країни. Коли ми стали масово дивитися, ми українці, відновлювати мову, наші майстри почали працювати на те, щоб люди дійсно згадали свою належність, щоб дійсно пробудити сили, ресурси планети і безпосередньо нашої з вами землі. Все це в сумі, все це в сумі дало нам сьогодні можливості розуміти, що якщо ми з вами єдине поле свідомості, єдине поле духу, єдине поле тіло, єдине поле любові, то ми можемо, як мама може свою кожну дитинку підтримати в своєму серці, незалежно від того, яка в неї відстань, яка. Як в сім'ї ми маємо цю підтримку, так і в народі. І ми стали досліджувати, тому що ми е, досліджуємо якась якраз світобудову, можливості оцих конектів, чи можна всередині отакої системи, як, е, як народ, як країна, да, бо це ж уже субособистість, це вже державні документи, це вже гімн, герб, там, документи реєстрації і так далі. А чи ми можемо тут свідомо укріплювати ці зв'язки? Ми їх назвали атманейронками. Атма – це не енергія, це той первинний стан, ким ми з вами є. Знаємо, є чакральна система, і закінчується це все свадхістаною, тим рівнем атмічним, за яким вже йдуть чакри, які навіть малюють поза зоною нашого тіла, але це не так. Це синкретична чакра, коли всі три рівні з'єднані і коли ми в оцій своїй силі. Так ось ми, наприклад, почали формувати свідомо нейронку підтримки військовополонених. Військовополоненими ми назвали всіх полонених, хто із-за війни, вони з десятого, чотирнадцятого року там. І ми відчули, що вони у сні, вони ж там, в принципі, в розширених таких станах свідомості на болю, на відчаю, на... А ми можемо їх підтримувати. Ми побачили, що можемо підтримувати волонтерів і всіх, і це не ми, не окрема платформа, а прям всі люди, хто підтримує, їм потрібен оцей зв'язок, розумієте? І таким чином а, сьогодні оті всі свої, хто не знайомі одне з одним, хто зримо і незримо на різних фронтах, тримають певний каркасний цитоскелет того, що зараз народжується. На мій погляд, Україна як нація зараз проходить своє переродження в цивілізацію. Коли не народ, не нація, а цивілізація заходить. Коли заходить те, що може об'єднати всіх.
Тому що ми зараз об'єдналися не скільки на нашому, да, там, на мові, на любові, але ми відразу стали дивитися на такі якості, як гідність, честь, справедливість, віра, гумор, ну, такі архангельські якості ми їх називаємо. І ми їх поважаємо в інших людей. Ми дивимося на наших партнерів, ми дивимося на наших ворогів, і ми оцінюємо по цим мундирам. Це тварна істота, чи це людяна істота, чи це дійсно людина. І вже сьогодні підкріплюємо це. Тому знання того, що сьогодні народжуються отакі великі конгломерати, які підпорядковують свідомість індивідуального, тому що тепер індивідуальне каже, я ось це, і я належу до цього. Це не просто я українець, це не просто, це щось більше. Тому, знаючи ці речі, що вони в нас відбуваються, потрібно запускати такий рівень соціальний. Соціальний – це наші норми, наші бачення, наші славні, наші, наші основи. І саме це зараз відбувається. І тому дякую вам за запитання. Це тому, що спочатку йде знання, усвідомлення, потім йде прийняття, а потім уже йдуть дії певні. І спочатку це потрібно, щоб з'явилося в полі зору, в полі бачення, розуміння, що Україна сьогодні являється першофракталом народження нової цивілізації, нового держустрою, нового людства. І е, це, знаєте, коли багаторівнева, багатофільтрова структура зараз пропускає оте чисте, оте справжнє, на якому буде і закладена нова основа. Тому е, українці сьогодні повинні розуміти, що ми сьогодні не просто е, проживаємо е, частину історії нашого народу, а що ми сьогодні проживаємо початок нового зародження життя в новій насінині всього цивілізованого кластеру людства.
Це кінець першої частини. Щоб отримати сповіщення про другу частину, підпишіться на канал Мій світ та активуйте дзвіночок сповіщень.